Лінія, про яку йде мова, тягнеться навколо костелу у напрямку місцевої лікарні. Гвіздецькі підприємці неодноразово зверталися до представників обленерго замінити старі прогнилі стовпи. Деякі з них уже всередині повністю порожні. Інші похилилися. Одного стовпа підтримує ще й дві опори. Як каже Ігор Шкатуляк, такий стан лінії може принести лихо мешканцям гвізця. Зовсім ніяка реакція. Це вже третій рік тягнеться, скільки ми вже працюємо, тут маємо фірму. Вони зовсім не, не бачать, бачать, що воно падає, так воно падає. Але це ж є запитання до лікарні, де ця електроенергія. Якщо впаде, хто посадає перші? Не рахуючи того, що не дай Бог може когось перевалити і можуть бути летальні сходи. Бізнесмени зверталися і до сільського голови, і до енергетиків. Однак відповідь була одна: коштів на встановлення нових упор не передбачено. Пропонують підприємці також перенести і підстанцію, яка знаходиться на території костелу, де поховані священники. Навіть місце вже для цього знайшли. Зверталися ще до виборів. Ще до виборів. Вроді все, і навіть область підключили. Вже обіцяли КТП перенести на, на другу. Вже знайшли місце, слупи, щоб зекономити, що й мають менше слупів, щоб їм перевести зовсім друга лінія. Була б, вона б не мішала. Зовсім не мішала б. і було б зручніше набагато для лікарні. Ну це все у нас так, як горохом об сінку. Підприємець звертався у Прикарпаття Обленерго. Йому була направлена відповідь, в якій було чітко роз'яснено за які кошти можуть бути виконані дані роботи. У Коломийському Римі стверджують, що одразу ж відреагували на звернення шкатуляків. Директор місцевої філії Анатолій Косован запевнив, що зігнилі стовпи невдовзі замінять кол колцентр Прикарпаття Обленерго» 30 березня біля 16 години. Поступило звернення від підприємця Шкатоляка Антона Антоновича про те, що на його території від КТП-509 знаходяться аварійному стані опори, які підлягають заміни. Заміні 4 квітня направлена була на місце бригада. Вони провели обстеження, встановили, провели обстеження на наявність аварійних опор, визначили кількість і подали заявку на те, щоб Прикарпаття або енерго виділило ту кількість матеріалів, яка необхідна для заміни тих опор і ліквідації даного звернення.